Представники Запорізького муніципального театру танцю, це Інна Ганжа і Андрій Романов у нашій студії. Доброго вам ранку. Е, Говоримо про Міжнародний день танцю і терпсихору, е, і концертну програму, яка поєднала і терпсихору, і Міжнародний день танцю, і створена, власне, Запорізьким е, муніципальним театром танцю. Е, Давайте одразу про те, що... ем, Запорізький муніципальний театр танцю останнім часом проявляє надзвичайну активність, і ми дійсно чекали на вас, від вас, вірніше, на якусь подію, тим більше до професійного свята. Андрій, е, ця подія – це звичайний концерт, це театральна постановка, це е, суміш. Що це буде двадцять восьмого квітня?
Ну, ми, по-перше, не могли не відзначити е, День танцю, бо ми є театром танцю.
Угу.
Це логічно. Е, це таке буде попурі з наших найвидовищних номерів, об'єднана з одним таким е, прийомом. Ми хочемо сказати, що е, муза Терпсихора завжди знаходиться поряд з нами. Вона знаходиться і у нас всередині. Тільки треба вміти почути музику і внутрішньо почати танцювати. Тоді ви стаєте трошечки щасливішим і відриваєтесь від землі хоча б на три сантиметри.
На три сантиметри.
Ну, як пуант.
<laughs> Іночко, ви бачили вже ці номери і бачили, да, мабуть, як готуються, репетирують саме цю подію двадцять восьмого квітня. Що вам, як адміністратору, сподобалося, як людині, яка з одного боку і до театру танцю близька, і з іншого боку є, ну, майже, скажімо так, незаангажованою людиною, бо може виступати і як глядач?
Да, конечно, мне нравится, как м, готовятся к этому важному для нас э, мероприятию, ведь это непосредственно наш жанр, наш праздник, э, Терпсихора «Муза танцев», как известно. Эм, Конечно, я видела м, многое то, что танцует э, наш балет. Мне знакомы практически все номера. Но в данный момент э, особенно трепетно готовятся, потому что чувствуют большую ответственность. Э, Ведь это международный м, праздник, Международный день танца, и, соответственно, в нашем городе для нас это большое и значимое событие.
Угу. А найкращі номери – це скільки номерів? Яка, наскільки велика буде концертна програма?
Справа в тому, що частина нашого концерту це буде е, на, наші номери, і також ми е, хочемо м, разом з собою, з нашим колективом вивести на сцену молодих наших, е, молоде покоління, яке е, також танцює.
Вони є представниками театру танцю?
Це не, у нас немає студії, але ми дуже добре співпрацюємо з іншими колективами. І е, зараз ще е, ми е, е, Доповнюємо програму молодими виконавцями, такими маленькими дітьми.
А от, е, до речі, вибирати попурі таке, ви- вибирати всі ці найкращі номери, е, наскільки це було складно, а, ну, я не знаю, зі своєї всієї праці, о, з багатьох, з великої кількості номерів вибрати саме ті найкращі, які а, показати?
Ну, у нас багато є номерів, <laughs> але е, е, у нас є, ми, якщо ми е, е, такий, пропонуємо такий, таку, такий тезис, що, що Терпсихора знаходиться постійно разом з нами, біля нас, то у нас Терпсихора виходить і в грецькій туніці, потім в бальному та, бальній сукенці. І вона постійно перетворюється і переходить в, в різні жанрові і стильові відношення.
Тобто обирали н- номери не голосуванням «я хочу це танцювати» там і е, ліс рук, да, а саме для того, аби з- якусь сюжетну лінію простежити, да, де це можна буде зробити.
Так, так, так.
Скільки номері- номерів ввійшло?
У нас зараз п'ятнадцять номерів.
Ого, то велика така концертна програма на півтори години.
Ну, півтори години. Півтори години.
Е, Що мож, чи чим зможете здивувати глядачів? Наприклад, якщо є постійні відвідувачі Запорізького муніципального театру танці, е, то все одно ж потрібно для них якийсь сюрприз підготувати, щоб е, здивувати, щоб їм не було сумно.
Ми постійно думаємо, як здивувати наших глядачів. І в будь-якому разі, хто б не прийшов до, до нас на, на концерт і разом з нами відсвяткувати цей день, ми будемо раді їх бачити, глядачів, і подаруємо добрий настрій, пластику, танець.
Угу.
І просто посміхнемося один одному і скажемо зі святом.
<laughs> А, Ін, а от, до речі, наскільки сьогодні звикли до театру танцю саме в новому форматі, е, в форматі танцювальних вистав запоріжці?
Привыкли. Постепенно еще более м, широкий круг э, привлекается именно в наш театр, м, привлекается и интересуется. Вот сейчас уже идут звонки: а что у вас там интересного? А какие у вас будут детские спектакли? А что это за программа? То есть э, зритель эм, уже нас знает, э, чувствует, интересуется, и поверьте, это очень приятно, что разрастается постепенно популярность э, нашего э, театра танца.
Якщо говорити про сильні, слабкі сторони, театральна частина слабша чи танцювальна? Ну, тобто, що сьогодні приві- превалює? Не про те в майстерності, а от саме на, на чому акцент більше?
Я під, під іншим кутом дивлюсь, що ми можемо ще зробити, щоб стати ще кращими.
Угу. Угу. Що ви можете зробити?
І це треба розвивати і хореографію, і драматургію, і працювати над акторською майстерністю. Всі ці, цей комплекс професійних, таких, професійних здібностей е, артиста. Ну а в першу чергу, напевно, що ми робимо акцент на е, театралізації зараз.
Все ж таки більш... І тому буде, а, незважаючи на те, що це концертна програма двадцять восьмого квітня, вона все одно буде театралізованою.
Повинна бути якась історія, ми любимо розказувати історії, а глядач любить їх слухати
Е, І бачити на сцені, сприймати через танець.
і бачити. Ну, наше це таке завдання.
Е, На, е, на роль перс- е, терпсихори обирали е, танцівницю?
У нас є солісти, і серед цих солістів ми вибрали терпсихору, це Аліна Гайнова.
Угу. Е, тобто тепер це, ну, е, скаж- скажімо так, новий символ Запорізького муніципального театру танцю, не обличчя.
Ні, це, це один із.
Один із.
Да.
Угу. Е,
У нас команда все ж таки, в першу чергу, театр, а е, індивідуальні, індивідуальні якості це є, але вони в сумі своїй складової складають образ театру.
А щодо образу театру і щодо того, м, е, що сучасний глядач все ж таки звик до того, що його розважають е, спецефектами, якимись е, винаходами, димом, водою, е, костюмами яскравими і світлом. Е, Ви до цього готові? І в- в- знову ж таки, двадцять восьмого квітня в концертній програмі все це буде?
У нас буде, я, я, ми, у нас є і дим машини, у нас є і світло, у нас є і дощі, і снігові машини, і бульбашки ми пускаємо, але все одно це не саме головне, головне це зустріч, доторкнутися до цього мистецтва. Ми в першу чергу зараз напрацьовуємо роботу по внутрішній лінії.
Угу. Для того, аби е, ну, довести, да, драматургію, емоційність е, до найвищої.
Для нас театр, да, це внутрішня техніка і, і, ну, і зрозуміло, звичайно, це і зовнішня, зовнішній антураж, це для нас дуже головне костюм, музика, світло, і всі ці засоби втілення.
Е, Що має на увазі Запорізький муніципальний театр танцю? Всі зможуть двадцять восьмого квітня побачити о вісімнадцятій годині у будинку культури «Орбіта». Дякуємо за те, що завітали. А, З прийдешніми вас святами, <laughs> святом, да, при- наці-, не національним, а професійним.
Так.
Хоча а, для декого, ну, танець – це національність, для декого, хто бажає, та, для тих, хто любить танцювати.
Ми любимо танцювати.
Іночка.
Танец э, нельзя рассказать, его можно станцевать, прочувствовать. Поэтому всех-всех приглашаем к нам в театр танца двадцать восьмого апреля в восемнадцать ноль ноль.
А, Дякуємо за те, що прийшли до нас а, у свою чергу. І рухаємося далі. Попереду у нас корисні поради, особливо корисні для тих, хто збирається на шашлики.